Я на той раз такий кадр, але типу видно, йому так, ну, а він ще так переїхав, типу, знаєш.
Береш захват, шукаєш захват.
Ладно, типу, знаєш, тусуєтесь, але типу вже не переїхав, стоїть, типу, фотографує, типу, поняв?
Викручуй, викручуй ручку, плотність.
Типу, стоїть такий.
Прошманговуй трошки, прошманговуй.
Так смішно. Слишком вже переїхав. А потім і в автобусі ми перед коли їхали назад, він такий питається, пацани, ну
А я помню, як ти.
Треба плотність захвату.
правдоподобно вже було.
Ручку свою зсередини постав праву, не назовні, а зсередини захвати.
Я помню, як ти кажеш, а вдруг я вистрілю вам пум, да.
Переводити, Мар'яна. Шукай, шукай, готуй.
Це просто кадр.
Готуй, готуй.
Права ручка зсередини, назовні. Заходь за шийку лови. Не дати, не дати, назад. Назад ножки випрямляй. Випрямляй ножки ще, ще, да. Толкай її вниз.
Прошу, не давай, не давай руки закласти.
Плотність. Плотність, права ручка нижче. Права рука глубже, захват плотно візьми.
Хай галстук зробить.
Народу.
Давай, не дай, не дай, ручку туди просунь, Мар'яна.
Плотність.
Захват.
Пробуй, пробуй. Сонь, Сонь, не спіши. Запусти далі праву руку, глубже запусти праву ручку.
Так, нагрузила плече, жорстче став плече.
Ножками пробуй заходити в гард. Ні-ні, знизу колінку встав. Знизу колінко. Знизу треба коліно вставити під неї. Сайд не віддати.
Ти за кого вболіваєш?
Відтяни таз в праву сторону, встав коліно. Не зверху, знизу.
Нагрузи шию, ручку постав на шию.
Да, пробуй, пробуй.
Відтисни голову, ручку на шию. Так, добре, добре.
До кінця.
Ти суслік. Я не суслік.
Нижче стойка.
Я суслік. Я справді суслік.
Підходиш, підходиш, підходиш. Добре, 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 добре. Давай, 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 ближче, ближче.
Знаєш, як мені дитинство звати?
Без оцінки.
А?
0-0.
Сличенята.
Лачка можна було дати.
Отак от
Там шия прихвачена була вроді. Ні.
я ж сличенята.
Це не submission fight, це панкратіон.
Та захват на удушки був перевод. На удушки був перевод.
Знаєш, що саме хто там submission?
Треба проход зробити, перевести треба. Вийди. Вийди від неї і потім ниряй під ручку. Нижче сядь.
Понял.
Прошмангуй, прошмангуй. Збий ручки, розірви захват і потім нирни. Хвилина залишилась. Ближче підходиш. Добре, дихаєш нормально. Дихаєш, дихаєш, добре. Подьори, пошмангуй.
Давай, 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 шукай, шукай, Мар'яна, шукай, активніше працюй. Візьми оцінку.
От нога є вже близько. Хвилина залишилась.
Переводь, але крутиш, крутиш сюди.
Ще, ще, ще головою допрацьовуй. Головою допрацьовувати треба.
Забіжи! Назад!
Отак, тримай. Добре, добре, тримай, тримай.
Коліно встав! Коліно встав! Тримати! Кувыркайся в ліву сторону! Тримай захват, у ліву сторону мостом попробуй.
Добре. Тримай, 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 ще, ще.
Креветку вставляй, ножку знизу.
Є оцінка. Фул, візьми фул.
Їх ніхто не бачить.
Фул візьми.
Що?
Отжимай, отжимай, знизу отжимай.
Отак, тримай.
Ручки вставляй.
Я якось дуже було, так я
Куда, куда? На
І ще, ще, давай швидше, швидше.
Тримай, тримай, тримай.
Виходь! Виходь наверх! Виходь, виходь!
Може, дам собі якось погуляємо.
І діафрагму може.
Болячка вже пішла, бо нема часу. Стоп! Стоп!